У нас сьогодні дуже-дуже багато студентів. Студенти є на Майдані? Файно є. Ну, зараз ми перевіримо, е, чиїх студентів, якого університету у нас сьогодні більше. Давайте розпочнемо. Е, технічний є? Супер, молодці, так тримати. А медичний університет є? Так, вони, бачите, так кучкуються, зразу бачите, видно, що лікарі, видно, що лікарі майбутні, дуже приємно. Вони, до речі, обіцяли, що взяток не будуть брати. От, <clears throat> це правда? Ви клятву Гіппократа знаєте вже? Добре. Економічний є? Супер, до речі, вам Сергій Притула передавав величезний привіт, адже він також вчився там і е, казав, що люди, ви правильний вибір зробили. А є педагогічний! Я дуже радий, що педагогічний є, адже я теж вчився у педагогічному і радий, що ви є тут. Так, а є, який там? Давайте так всі разом, а є коледжі, люди, які вчаться у коледжі. У всіх, у всіх, у всіх. Добре. А є... Так що це, бурса? Яка? Там друга бурса є? Добре, ні, ну бурса то, не знаю, це ще за совєтів так говорили. Це називається... Е... Коледж, так? Училище. Перше училище є? Друге училище. Ясно, друге училище, мабуть, декан чи хто там в тих регіонах, напевно, не відпустив людей. Ясно. Третє училище! Я думаю, зараз от якраз четверте буде гучно аплодувати. Четверте училище є? Ясно, бачу, люди вже зірвали голос. Ну нічого. Так, Галицький коледж є? Супер, люди, ви сьогодні робите історію. Ви сьогодні ті люди, які справді світ.